Коротше, колеги, у нас сьогодні тут в Мирнограді виїзне засідання правоохоронного комітету з військовими і поліцейськими патрулькою. Вони сьогодні інспектують житлові будинки на предмет там мародерів, перевіряють документи порушників кром- е, комендантської години. Хлопці, є бажання щось сказати колегам з правоохоронного.
Слава Україні!
Слава Україні!
Це наші військові, це поліція.
Слава Україні!
А це радіооб'єктивність?
Коротше, колеги, е, Іван Виговський, Ігор Клименко.
Да.
Ваші тут огонь, молодці. KYIANYN.
Підтверджую, бачите, я ж самий великий критик Збройних сил. Ну, Клименка, я вважаю, що його треба прибрати, там має бути більш достойний міністр. А пацани ось сюди, які роботу роблять, от питань нема, красавчики, на п'ятерочку, блін. Я ж е, завжди об'єктивно. Якщо вони є, то вони є ось сюди.
Хлопці тут 24 на 7 знаходяться, вони звідси самі і тут і працюють.
Коротше, кадрова політика потребує змін.